Прокурор Віталій Сергійович. Судове засідання не з'явився обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович, також не з'явився захисник Красовський Володимир Миколайович. Є вихід клопотання про відкладення судового розгляду. Також не з'явився представник персоналу органу пробації Оболонського районного відділу філії Державної пробації. Про дату судового засідання повідомлено належним чином. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація судового засідання за допомогою технічного комплексу СРС «Феміда».
Склад суду у нас не змінився, не з'явився судове засідання обвинувачений. Було два клопотання. Одне так, за змістом вони, в принципі, одинакові, з посиланням на те, що Кузьміних перебуває на стаціонарному лікуванні і без будь-яких додатків. Інше клопотання, що вже є медичний висновок, відповідно, і вбачається, що він є додатком в системі «Електронний суд» до даного клопотання. Так, медичний висновок від 25.11.23, від 25-го, яка видана закладом охорони здоров'я, що підтверджує стан здоров'я Кузьміних станом на 27. Медичний висновок дається. Разом з технічних причин ми не можемо його зараз вивести на екран, щоб дослідити. Так, думка прокурора щодо можливості проведення судового засідання за таких обставин.
Через такі обставини вважаю, що неможливо проводити судове засідання. Разом з тим просив би суд скерувати запит до закладу охорони здоров'я, в якому відкрито листок непрацездатності, з метою з'ясування того, чи може Кузьміних покинути заклад охорони здоров'я для участі у судовому засіданні.
Угу. В контексті з'ясування поважності причин, передбачених КПК.
Також.
Зрозуміло. Так. Відкладаємо. Відкладаємо завтра. Колегія суддів ухвалила відкласти судовий розгляд кримінального провадження в зв'язку з неявкою обвинувачених, поважність причин перевірити шляхом направлення відповідного запиту до медичної установи, в якому є відповідний висновок медичний. Так, і наступне судове засідання у нас з узгоджених дат. Це 4 грудня, правильно, секретар? 8 година. Крім того, колегія суддів погодила між собою дати судового засідання на 3 місяці наступного року і планували сьогодні узгодити з учасниками. Оскільки таких немає, я під звукозапис оголошу ті дати, які узгоджені колегією суддів між собою. Якщо прокурора, очевидно, щось не виходить, я прошу одразу повідомити, а секретаря довести ці дати захисту для узгодження чи вже для того, щоб Їх вважати резервними. Це 10 січня з 14:30 до 16:30, 17 січня 24 року з 8 до 10, 24 січня з 10 до 12, 30 січня з 15 до 17, 9 лютого з 12 до 13:33, 13:30, 23 лютого з 15 до 17, 6 березня з 16:30 до 18:30, 11 березня з 14:30 до 16:30, 18.03 з 10 до 12 і 25.03 з 10 до 12. Такі попередньо дати пропонуються. Так, і відкладаємо у зв'язку з неявкою.